Друзі, розпаковка мого шопінгу з ринку. Я вам скажу, що е, фермерські ринки в Америці вони дорожчі, ніж те, що я пам'ятаю, було у Києві. Наприклад, ви підете на ринок, там е, люди виростили щось там своє продають. Да? Е, це вартувало дуже дешево, копійки. Якщо ви підете в магазин, наприклад, Сільпо, там це буде вартувати дорожче, ну я маю на увазі в сезон, да? Літній. Так тут все навпаки. Фермерські ринки тут дорожчі, ніж ви можете купити в магазинах. Знаєте, що я купила? Ось такий ящик е, різних ягід. Тут два лоточка малини, е, ожина, е, чорна малина. Це я не знаю, що це мені сподобалось, і лохина. Ну це не малина, я не знаю, можливо, це теж ожина, тільки червона. Це вартувало двадцять п'ять доларів. Далі ось, я не знаю, тут е, менше кілограма огірки. Е, ось цей пакет вартував шість, п'ять доларів, п'ять доларів. Це шість вартував перець. І ось такі два пакета перців я купила. А тут вісім штук таких я хочу зафарширувати, зробити типу голубці. А таких перців я взагалі не пробувала і не бачила. Ось такі, їх ще п'ять штук. І це ось це все вартувало п'ять доларів. Ось така розпаковка з фермерського ринку. Взагалі багато всього було, але так в мене все є. Я просто дуже багато їм ягід і цей скарб. Тому, тому сьогодні така розпаковка. Мало я всього купила, але вийшло тридцять шість доларів.